Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук. Хочу зробити по знакам зодіаку гороскоп на серпень за допомогою оракула Крука, мого, який нарешті світло подали вже. Рух пішов, закінчить його виготовлення. І на рунах будемо дивитися. Давайте почнемо. Будемо дивитися в три карти і в декілька рун будемо сипати, перемішуючи, дивитися, що буде прогноз який для знаків зодіака на серпень 2024 року. Прогноз прогнозом, але все-таки людина, відаюча собі, менше робить прогнози, а більше прописує долю самостійно. От, для цього потрібно певні знання мати, нічого в цьому складного немає. Так, карти, покажіть нам, що чекає овенів в серпні 2024 року. Прогноз дивимося. От, карти перевернутими не дивляться, тим більше це мої карти. Повірте, жоден художник-автор не малює якийсь боком, раком карти перевернуті. Енергія передається, суть енергії в образі, в тому зображенні правильному, тобто портрет. Кожна карта — це, по суті, портрет якихось енергій простору. От. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в прицілі будуть перебувати, в прицілі якихось подій, тобто потрібно бути обережним, можливо, варто поставити навіть захисти від ворогів, особливо бути обережними тим, хто воює, захищає нас від окупантів, від кацап, від цієї російськомовної напасті, яка вбиває українців. От. В прицілі по відношенню до часу, для того, що вже тривалий час в часові тягнеться, а дракон – це символ потойбіччя. От. <clears throat> Істот розумних, хитрих, тобто хтось зі спини буде вас тримати в прицілі. Тобто місяць потрібно бути обережним і слідкувати за те, що тягнеться з часом. Давайте глянемо на руни, що нам руни скажуть, що чекає овна серпень 24-го. Так, тут дві руни випало. Ну, певні будуть напруження і в грошах, тобто потрібно піднапрягтися в роботі, скажімо так. Можливо, певне буде, особливо в фізичній роботі, піднапрягтися, або військовим доведеться піднапрягтися. Мені більш фонить, що це для військових іде.
Тим, хто в Збройних силах, потрібно буде напрягтися в роботі. Ну і цивільним також напруження в роботі, потрібно буде докладати сил до роботи, до своєї праці. От. І берегтися від прихованих загроз, ті, які тривалі в часу, є певним врожаєм. Так, давайте подивимося, що чекає нас тельців. От, ну, скажи нам, оракул, дух Крука наш. Що нас чекає тельців в серпні 24-го року? Тельці. Прогноз для тельців. От, так. Давайте зразу на руну глянемо. Що чекає тельців в серпні 24-го року? От. Тут підйом в фінансах. От. Для Збройних сил будуть активні бойові дії, робота. От, тому що гроші, робота і підйом, і активні бойові дії для Збройних сил. От. По картам в тельців буде трансформація, пов'язана з родом, з якоюсь стабільністю, багатством, от, і також з фінансами. От, це і накопичення фінансів буде. Збільшення фінансів, тобто зміни, які призведуть до збільшення фінансів. Все-таки руни кажуть про підйом, про збільшення фінансів. Ну, можливо, когось, хто багато руйнації робить і зла людям, тим може в мінуса піти фінанси. Буде як напад на ресурс. Ну, для цього потрібно жити в гармонії з простором, бути творцем, щоб цього не сталося. А загалом прогноз гарний. От. Зміни в багатстві в роду, пов'язані з грошима, і підйом, кар'єрне зростання на роботі. В позитивному контексті давайте дивитися. Так, близнюки. Що чекає близнюків в серпні 24-го року? Дивимося. От. Так, тут якби розкіш, паразит, крадіжка будуть, можливо, будуть подумати про тим, що робить відток на вашому ресурсі, хто паразитує на ваших ресурсах, забирає вашу розкіш. О, це, до речі, для всіх за національністю українців, тому що національність старають, знищують. От. Хто паразитує на ваших ресурсах, краде, це не тільки для близнюків питання. І давайте руни, скажіть нам, що на близнюків чекає в серпні 24-го року. Так, дивимося.
Ну, будуть важкі, якби, зміни в задоволенні, ну, в тій самій розкоші. Умовно, можна оце отак сказати. Тобто на задоволення буде напад зміни. Дивіться, щоб вас не позбавили розкоші. От. Там закони хочуть цікаві прийняти якраз. Це стосується української нації. <laughs> Не думаю, не тільки близнюків. Ну, близнюків в контексті, зверніть на це увагу, на тих, хто паразитує на ваших ресурсах і хто хоче їх позбавити. От, близнюків тут навпаки в мінус <laughs> фінанси, як тельців плюс, скоріш за все, а близнюків потрібно поглянути. Ну, гарний час, щоб позбутися паразитів. Як енергетичних, так і фізичних, тому що часто і жінки, і чоловіки в сім'ях паразитують на чиїсь роботі. Це потрібно все проаналізувати і прикрити ці крадники. До речі, заздрість – це також крадник. І заздрість – це також порча. От. Це не гріх, це реально порча. Крадіжка ресурсів. Так, давайте подивимося, що чекає раків в серпні 2024-го. Дивимося прогноз для раків. Так. Ну, затишок, смерть, тягар. От. Затишок від умертвіння тягаря у раків. Руни що нам скажуть? Що чекає раків в серпні 24-го? Дивимося, дивимося. Так, випало ось так. Ну, на 3 грама от така у нас. Зміни в кризі, які кармічні. Тобто, якщо у вас гарні були напрацювання, відпрацювання, то зміни будуть пов'язані з тим, що якась криза, вузол проб'ється, знищиться. Буде зміни і прорив, тобто вихід з кризи фактично. Прорив, ну, принаймні ви прорветеся і будете знати, куди рухатись далі. Тому що тут також в комбінації з картами ми бачимо, що буде затишок, тому що смерть, відмирання буде тягаря якогось. І теж показують руни. Тут у раків умовно позитивно. Все. Гарний час, щоб попрацювати над кризами, добити, скажімо так, ті якісь проблеми. Тому що Турісас – це такий кармічний прорив. Відповідно, якщо працюєте, то відповідно отримуєте карму позитивну. Що чекає в нас левів? Давайте подивимося в серпні 24-го леви. Ось ця проситься, дуже проситься. І ця за неї проситься. Так, ну тут іде мрії про гармонію і зростання, символ берегині, і, можливо, відпочинок, перезавантаження, яке принесе гармонізацію і ріст здоров'я, і особливо берегиням, жінкам, левам гарний місяць буде спрацьовувати. Ну, місяць для гармонії. Давайте руну глянемо, що буде Як мінімум потрібно мріяти і прописати план на майбутнє, щоб воно гармонізувалося і отримало ріст і стабільність, статичність, як гора, як дерево життя. Ну, здоров'я також гармонізується. Гарний час попрацювати здоров'ям. Давайте глянемо, що ще їх чекає левів на рунах в серпні. Опа. Тут просто зміни. Зміни, стрибок в нову реальність. Куди ви стрибнете, залежить від вас. Тобто, хочете, щоб зміни були, то змінюйтесь. Тобто можна мріяти, можна діяти. Або, принаймні, відпочинок принесе вам зростання і гармонію. Так, це добре. Йдемо. Діви. Діви золотенькі, діви гарненькі наші емоційні творчі діви. Що вас чекає? Що чекає взагалі дів в серпні 24-го року? Прогноз, які енергетичні потоки сформуються на ці вузли в сплетінні сузір'ї. Опа. Ну, давайте дивитися. Оце проситься. Тан-таран-таран-тан-тан. Ось. Час вийти зі сну і приймати якісь трансформації, зміни. Час перестати мріяти і щось робити. Тобто вихід зі сну буде. І очищення. Ну так, відповідно, вихід, трансформація завжди вона, і будь-яка руйнація — це є і трансформація, і очищення. От, все, що руйнується для того, щоб розчистити територію, той бур'ян, наприклад, сполоти, оцей, наприклад, паразитичний інородці в Україні, їх, ну, як бур'ян политься, це ж є руйнування, тому немає добра і зла, є просто дія наслідок. От. Відповідно, час вийти з мрій і очищатися, щоб відбулися якісь трансформаційні зміни. Гарний час, щоб перестати мріяти, почати діяти. Так, глянемо Терези тепер. Що у нас чекає? Терези гойдаються. Давайте, що чекає Терезів на серпень 2024 року на оракулі. Угу. Сонце успіх, справедливо, самопорча. Ну, давайте глянемо, що Терезів чекає на серпень. На рунах. Мішаємо, мішаємо, мішаємо Терези. От. Оскільки ми бачимо, ну тут робота ресурс, скажімо так, і ресурс не прописаний до кінця, тобто справедливо отримаєте те або успіх, або самопорчу. От. Ще що може бути, що сильно світитися в просторі прагнення слави яскравості може Пересилити, <laughs> переборщити, скажімо так, занадто бути наполегливим в досяганні слави і світіння може призвести справедливо до того, до якихось саморуйнувань. От. Але чи будуть ці саморуйнування, чи буде все-таки успіх, якщо ви втримаєте баланс, то справедливо буде те, що воно не прописано порожня руна, ресурс отримаєте. От. Ну, така якби цікава штука, те, що має терези постійно робити, тримати баланс, гармонію. От. Сильно будете світити, просто це вам піде на шкоду в отриманні ресурсу. Ну, не женіться за славою, розвивайте те, що маєте. Так, скорпіончики, кусючі, жалкучі. Що прогноз для скорпіонів на серпень 2024 року? Що чекає скорпіончиків? Скорпіончики у нас чекають. От. Наявність грошей. Злюб і голод. Голод до грошей, голод до таких гарячих енергетичних стосунків. Так, скорпіонів що чекає в серпні. Давайте глянемо. Ну, бачите, часто руна Евас іде, руна змін. Ну, плюс зараз мої учні проживають руну Евас. Вона в полі постійно цей потік іде, тому, скажімо так, більше йде акцентування на змін у всій мантиці, всіх цих прогнозах. Що нам тут показує мантика? Голод. Нестача буде, можливо, певних фінансах, нестача в коханні, в сексуальному такому гарячому плані прямого злюбу. Буде голод, будуть прагнути. Тобто їм бажано допомогти, хто живе скорпіончиками, дати їм, забезпечити їх фінансово, забезпечувати їх пристрастю. Так, і що тут у нас є? По рунах в свідомості відбудуться зміни про те, як отримувати ресурс. О, тут не як керувати, як отримувати. Ну, більш такий прогноз про розум, про те, як думати, як ставитись до світу, чим про матеріальне. Так, дивимося, що чекає у нас стрільців на серпень 2024 року. Прогноз для стрільців. Давайте дивимося. Так. Сила. Потрібно остерігатися негативних ситуацій, порч, тому що, щоб не запліднити порчі, тому що може від якихось силових дій, в тому числі кармічних, від яких силових дій може завагітніти якимось негативом. Так, що чекає стрільців на рунах серпня 24-го?
От. Можливо, криза і руйнування. Але Наутіс Хагалас може також вказувати на очищення від порчі. Ну, принаймні буде, поки що я дивлюсь, що для стрільців буде саме важкуватий місяць. Ну, тому що тут буде реально з проблемами, з порчаками робота. От. І Наутіс це ті самі порчі, кризи. Рабство, неволя, оці, рабство Боже буде руйнувати. Але можна й очиститись. Тобто Хагалас так само може повідрізати, поруйнувати цей негатив. От. Стежте, щоб не запліднилась порча. <clears throat> Будьте справедливими, будьте сильними. Ну і це нормально, тому що слабких знищують, виживають сильні. Простір потребує сильних. От. І армія має бути сильна. І не розкрадатися. Тоді буде сильними. Так, що чекає нас козирогів в серпні 2024 року? Козироги, козироги. Оп, аж зависло. От. Ну, робота з родом, можливо, буде тягарем для того, щоб керування з родом, можливо, певні якісь важкі стосунки з родом будуть. На рунах руни нам нічого не кажуть. Нічого не сказали, нічого не перевернулося. Значить, достатньо одних карт. Наші карти що нам кажуть? Рід, тягар, володарювання. Тобто людей більш поважного віку. На жаль, зараз поважати і на ви звертатися, тобто з повагою до роду, до всіх, хто є. Чим далі я дивлюся, то люди наскільки це втрачене покоління. От. Що мало до кого і з повагою звертатися. А от тих, хто має керувати цим родом, вплив родовий, тобто старішини роду, ті, хто є берегинями, особливо жінки, тому що на жінках тримається сім'я і рід, а не на чоловіках. Чоловіки ми взагалі можемо розвиватися поза сім'єю, діти нам взагалі сім'я не потрібна в принципі. Тому що от для операторів родом, для цих берегинь, ну і для старійшиних чоловіків родом можуть виникнути певне оце управління. І так само управління егрегором, до речі, рід може бути і егрегором в комбінації з володарюванням. Тим, хто на керівних посадах, може бути важкувато. Руни кажуть, що цього достатньо. Карти показали чітко, немає чим доповнювати. Тих, хто на керівних посадах чи керує в сім'ї, буде важкувато. Ну нічого, переборете. Козироги вони розумні, високоінтелектуальні. Тут, до речі, вже сховалась. Там був козиріг символ козирога на імператору, тому що імператорські властиві, ці інтелектуальні ці володіння ситуацією, прорахунком властиві козирогам. От. Робота з родом буде з егрегором, з фірмою буде важкувати. От. Так. Ну, запліднення чогось нового буде. В контексті випала карта до того, що ми про що говоримо. Давайте водолії подивимося, що чекає водолії у серпні 2024 року.
Що чекає водоліїв за ним? Спостерігачі, спостерігачі. <clears throat> Не варто піддаватися спокусам, тому що вищі сили будуть дивитися, якщо падіння може бути наслідком спокуси. Що чекає водоліїв в серпні 24-го? Руни нам підкажіть. Так. Розкрутка, можливо, праці пов'язана з даром, а в контексті спокуси може бути і з хабарем, як дар може бути. От. Не варто, щоб не втратити все, не варто піддаватися спокусам, особливо хабарям, особливо тих, хто прагне наживатися на війні, тому що це може саме водолію призвести до руйнації. Але якщо спостерігачі – це вищі сили, це не людські, це не СБУ і НАБУ, от, яке, на жаль, не працює так, як належним чином, як і всі держустанови в Україні, абсолютно всі. От, то якщо ви пройдете успішно, не буде у вас якась спокуса у всіх, виходить водоліїв. Якщо ви її пройдете, то ви не впадете, а отримаєте врожай від вашої роботи як дар, який гармонія. Гармонія, щось на зцілення, щось на позитивне піде вам. І це прекрасно. Так. Ну, тут все просто. Не піддатись спокусі, не взяти хабар. Як це зробити і народній владі нашій? Як ж не брати хабарі? Ну, це цікаве запитання. Хто в них там водолії? Ну і останнє давайте глянемо, що в нас знаки зодіака. Рибка. Рибка. Рибу, якщо ви не знали, цікавий такий факт. Психологічний: рибу люблять їсти ті, хто вірить в фантастичне, в фантастику, в мріє багато. Ті люблять споживати рибу. Цікавий такий факт. Дивимося, що чекає рибів в серпні 24-го року. Лінь, вбивство, ірій. От. Лінь вбиває, але буде потік, це потік творця, умовно, енергії позитивної. Лінивих вб'ють, і вони будуть переходити далі, або вб'єте лінь в собі, і це почнете творити. І гарний час стати творцем. Не споживачем, не біомасою, це якою 90% людства, ну, із-за якої перезапустять. Тобто не бути бидлом оцим, ледачим оцим, серп і молот, серп і голод, коли в хату валиться, жінка плаче і пахає на кухні, от, вкалує як невільник. А воно такий типовий кацап, коротше, лежить і пивко попиває тут навіть брагу. То лінь потрібно вбити і стати творцем, перейти на цей вищий рівень, будуть цьому енергії дуже гарно сприяти. От. Або лінивих вб'є і просто викине в потойбіччя потік.
Так, лінуватися не можна. Рибам кажу зразу. Емоції в коробку і гарно працюємо. Гарний час, щоб саме творити, тому що це потік творця, це сам творець. Тобто ми всі є творець, але ми щасливі, коли ми є частиною творця. Так, і що нам руни скажуть, прогноз для рибок на серпень 24-го. Це зависло в руці, ну давайте її докладемо. Ну, лінії є порча. От така пасивна медіумна руна. От. Тут комбінація, що радість в голові, в свідомості. Ну, у вас може програтися успішно, як досягти вершин, бути захищеним. От. В принципі, успішний місяць. Якщо не портити лінь, вам буде як порча. Лінь буде порча. Оця пасивність вас дуже сильно спортить. Але якщо ви будете прагнути успіху, будете творити, то ви будете захищені, і це вам принесе велику радість. Радість, щастя. Оце якраз в цьому контексті і тут щастя. Так, знаків зодіака подивилися, тому що місяць фактично не викладав нічого, було багато роботи різної. І людям допомагав, і військовим. От. Подарунки навіть військовим вчора висилав. Захисні, скажімо так. Трішки розгрібся і спробую цей місяць, якщо так складеться, <laughs> спостерігачі, умовно, мені творець не підкине знов багато роботи, то можливо буде продуктивнішим на відео. Ну і вам буде цікавіше, тобто, тому що вже через місяць, з 1 вересня, буду приймати анкети на навчання нової групи набирати, і думаю, що буде всім корисно, цікаво, хто хоче приєднатися, поринути, доторкнутися до світу магії. Як бачите, мантику робити просто. Ми брали руни, брали карти. Це мій оракул Крука, дух Крука. І показав вам, як це все працює. Складного нічого немає, потрібно базові алгоритми розуміти і відчувати, як вони складаються. Ну, тобто сам загальний фон малюнка. Це все приходить з практикою. Слава Україні, смерть ворогам! Працюємо на перемогу!